Ви себе почуваєте нормально?
Ну, нормально, да, добре, дякую.
Добре, чудово. Е, пульс зараз нормальний, все чудово, у вас тиск нормальний.
Ранок Івана вже втретє за півтора року починається у донорському кріслі.
Сам, сам з Черкас, військовий, сьогодні якби, як донор здаю кров на поранених наших хлопців, які потребують на сьогоднішній день допомоги.
Стати донором на регулярній основі чоловіка спонукала війна. Навіть коли в тилу, каже, як його побратими, намагається бути корисним.
Я вважаю, що це якби обов'язок кожної нормальної людини, тому що зараз хлопці виконують бойові завдання, захищаючи нашу державу, наші території, якби, і я думаю, вряд чи тут треба шукати якісь спонукання. Це ну, просто треба, бо це життя.
Сама процедура, розповідає військовий, займає близько години. Абсолютно безболісна.
Не відчуваю ніякого, щоб там сказати, болю якогось чи страху, немає тут нічого такого, якби, щоб, щоб лякало.
Після забору кров відправляють на подальшу обробку, показує вже завідувачка відділення трансфузіології Олена Кожем'яка.
Це коли ми е, після того, як провели е, взяття крові у донора, ми повинні цю кров розділити. Значить, попередньо ми її центрифугуємо. Ось такі центрифуги при відповідних режимах.
Готові компоненти крові зберігають у спеціальних холодильниках.
Всі розподілені по групам, по резусам всі стоять. Ну, отак ми зберігаємо наші еритроцити.
У кожному холодильнику різна температура.
Яка у нас тут температура? Ми дивимося мінус сорок.
Вона коливається від мінус сорока до мінус сімдесяти градусів. Залежно від температури, компоненти крові зберігають у різних ємкостях, показує фахівчиня.
Спеціально коробки, тому що е, цей пластик він дуже хрупкий на таких при мінусових температурах, щоб він не е, деформувався, не е, розбивався. От ми такі зберігаємо в таких коробочках.
Втім, після початку повномасштабного вторгнення таких запасів часто замало, каже завідувачка відділення Олена Кожем'яка.
Попередні роки е, лікарня е, потребувала, наприклад, до е, п'ятисот доз на рік, так? Ну, максимум вісімсот. То сьогодні це не менше двох тисяч, а то і більше.
Звідси, говорить, гостра потреба в донорах.
Якщо у нас були е, потреби до, е, до тисячі донорів, так, на рік, то сьогодні вже за півроку у нас вже є тисячі, і нам цього недостатньо.
Відділення трансфузіології забезпечує компонентами крові не лише Черкаську обласну лікарню, каже його завідувачка. За потреби діляться з іншими медзакладами. Нині ж мають брак першої позитивної групи.
Поступає один пацієнт з такою ж групою, а важкий пацієнт наступний з такою ж групою привозять з району, і ще з такою ж групою пацієнта, і всім потрібно десять доз одномоментно, наприклад, перший плюс і перший мінус.
Звичайно, тоді виникають питання, де нам достати.
На донорів тут чекають з восьмої до десятої години ранку, з понеділка по п'ятницю. Напередодні здачі лікарі просять не вживати алкоголь, жирні та молочні продукти. У день донації дозволяють легкий сніданок. Виконання цих умов і є запорукою вдалої процедури, каже донор Іван.
До цього здійснюються всі певні процедури, які треба, чай солодкий, тобто для, ну, всі, всі ці моменти, які необхідні для того, щоб і кров була нормальна, щоб і самопочуття було нормальне. Після забезпечуємося там, соком, шоколадом, тобто є все для того, щоб восстановитися після здачі.
Вікторія Хамаза, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
З такою групою крові.